В нас, Тарасе, війна, в нашім краї велика руїна. Стогне сонце і небо, у ранах кровавих земля. Але ти з нами скрізь, ти у кожній клітинці України. Голос твій крізь віки будить нас, як набат дзвонаря. Щоб єдналися ми, закликає ключем журавлиним, щоб боролись, гримить, наче бурі потік гомінкий, щоб любили життя, розцвітає, як в лузі калина, щоб молилися щиро, прозріння вселяє в думки. В нас, кобзарю, біда. Ми на смерть стоїмо за свободу. Гинуть наші сини і сивіють від втрат матері. Віще слово твоє, як бальзам на вустах у народу, заповіт, наче стяг, мов незгаснуче сяйво зорі. Ти для нас поводир. Ми йдемо усі за тобою, світлоносцю, що шлях розвидняєш в пітьмі, з твоїм словом палким ми стаєм до священного бою і утверджуєм гідність на рідній українській землі. Ти в нас є, ти живий, разом з нами в окопі сирому, під ракетним ударом, в сплюндрованих селах, містах, а в Азовсталі, Бахмуті й Мар'янці, і в Золотому, і над Кримом на крилах широких літаєш, мов птах. Ти сьогодні в строю, до походу взуваєшся в берці, захисну носиш форму, ідеш добровольцем у лють. Загине ворог навік, захлинеться в безсилому герці, перемогу уже твоїм словом нащадки кують. В нас, Тарасе, весна, хоч серця наші в лютому стліли, скоро луг розцвіте, пустить пагони сад молодий, відбудуємо все, залікуємо рани зболілі. Твоїх віршів нап'ємось, неначе з криниці води. Нам під силу все, бо вселив ти в серця наші віру, мов апостол 13-й став віковічним святим. Своє серце палке ти народу приніс у офіру, притулився щокою до правди розтерзаних рим. В нас, Тарасе, Любов до своєї землі, України, і така вона сильна, незламно міцна, як граніт, на квітучій землі наша мова, мов спів солов'їний, і дивується нам, нашій єдності весь білий світ. В ній незламність і вірність, в ній сила, і слава, і воля, все в любові отій, бо вона пророста в майбуття. Під Господньою милістю наша плекається доля, до свободи порив, нестихаюча пісня життя. В мирській суєті, де замішана правда на крові, Україна, мов сонце у променях світобудов, ти її навіки возвеличив, прославив у слові. В нас, Тарасе, війна, в нас весна, в нас